На думку громадських активістів міста Яремче, злочинно із бабусь, які продають літру сметани чи ягід або кошик грибів, брати податок, але й залишати цих продавчинь на дорозі та колії небезпечно. Просять міську раду вирішити це питання.
Приїжджають ті бабці всі, продають сметану, хто ягоди, хто гриби, і все це на дорозі. Невже немає десь території, щоб цим людям виділити кусок землі для ринку, щоб це було безплатно? Міліція відхрещується, ну як бабцю штрафувати і заганяти на ринок, щоб вона на цьому ринку продавала літру сметани і за це платила місце там, ну то есть на ринку, директору ринку чи кому-то.
За інформацією міської ради, на ринку є порожні місця, де можна торгувати, але це продавчинь не влаштовує, тому що ряди останні.
Основна проблема не в тому, що там беруть з них гривню чи дві. Основна проблема, що кожен хоче стати один перед другого.
Міська рада називає цю проблему загальнодержавною та обіцяє подумати над її вирішенням. Серед кількох варіантів виберуть один, найбільш прийнятний. Та чи влаштує він сторони?